Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Росія та Білорусь можуть здійснити диверсії проти критичної інфраструктури Польщі та звинуватити в цьому Україну. Про це попередили в Інституті вивчення війни. Раніше служба зовнішньої розвідки Росії заявляла, що Україна готується здійснити атаку під фальшивим прапором на критичну польську інфраструктуру. Росія також заявляла, що війська нібито видаватимуть себе за російських та білоруських співробітників спецназу. Ймовірно, це було зроблено для того, щоб уникнути відповідальності за майбутню російську диверсійну операцію проти Польщі. Росіяни планували підірвати військових у Львові. Служба безпеки України запобігла двом терактам у місті. За даними правоохоронців, причетними виявились росіяни. Ворог намагався дистанційно підірвати наших військових за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Російські спецслужби використовували фейкові жіночі акаунти в соціальних мережах, щоб виманити на локації зі встановленими вибухівками. Проте кіберфахівці СБУ завчасно викрили ворожий задум та нейтралізували вибухівку. Наразі тривають слідчі дії.
Суспільство.
В Одесі через зливу загинуло 9 людей. Про це заявила речниця ДСНС Одеської області Марина Аверіна. Люди проживали на цокольному поверсі будинку, їх накрила хвиля і вони не змогли вибратися. Усі загиблі – жителі Одеси. Президент Володимир Зеленський доручив розібратися у причинах масштабної трагедії в Одесі. В Одеській області на завтра оголошено день жалоби у зв'язку з трагічною загибеллю 9 людей. Серед тих, хто загинув, 5 членів однієї родини, зокрема дитина. Українці боргують за комуналку мільйони гривень. Цього року ситуація з платіжками ще гірша, ніж попереднього, зокрема на 13%. Це дані від Open Data Bot. Зараз налічують рекордні 788 тисяч боргів. Найбільше боржників у прифронтових регіонах – це Дніпропетровщина, Харківщина та Донеччина. Найчастіше українці не сплачують рахунки за тепло та воду. Радіо FM Галичина вирішило поцікавитися, яка ситуація із платіжками на заході України. Тож розпочнемо з Тернопільщини, і наша Наталія Мельничук знає, скільки тернополян боргують за електроенергію.
Тернопільщина займає третє місце з кінця за кількістю боржників за комунальні послуги. За даними аналітичного проєкту Open Data Bot, від початку цього року в області майже 5 тисяч громадян заборгували за комуналку. Почнемо зі світла. Як працюють із боржниками, чи можуть обмежити електропостачання та яка нині статистика заборгованостей? Про це розповідає Віра Пославська, начальниця центру розгляду скарг ТОВ «Тернопіль Електропостач».
З боржниками ми працюємо дуже інтенсивно в телефонному режимі. Ті споживачі, які зневажають наші дзвінки і Є заборгованість, тоді надається попередження. Відключення може бути тільки при надісланому повідомленню за 10 днів до вимкнення. Порівняно з минулим роком, то збільшилося. Кількість, наприклад, побутових споживачів 2468. Сума боргу 67 мільйонів 96 тисяч гривень.
Що ж із боргами за воду, як працюють водопостачальні служби та чи справді можуть обмежити подачу послуги? Про це більше розкаже моя колега Вікторія Жуковська.
Ми поцікавилися, як Луцьктепло працює з боржниками і чи можуть відключити послугу за несплату. Деталі у коментарі FM Галичина розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков.
За останні 4,5 роки було подано понад 5,5 тисяч позовів та заяв про видачу судових наказів, а також укладено понад 1100 договорів реструктуризації. За цей період із боржників також було стягнено вже понад 200 мільйонів гривень. І хоча відключати боржників від опалення законодавчо заборонено, проте наявність рішення суду і виконавче провадження накладають на боржника ряд обмежень, з яким злісні боржники не хочуть мати справ і гасять борги.
А яка ситуація із заборгованістю населення за газ і воду, знає моя колега Дар'я Микосянчик.
У Рівнеоблводоканалі активно працюють з боржниками. За словами ВО директора підприємства Андрія Грухаля, впродовж минулих років подано до суду заяв на 13,5 мільйонів гривень. Як працюють з боржниками, чи відключають водопостачання у разі несплати? Далі пряма мова.
Якщо люди свідомо приходять до нас і заключають договір реструктуризації, то ми жодних штрафних санкцій для таких людей і боржників не нараховуємо. А у випадку, якщо це вже справа передається до суду, то люди повинні розуміти, що є судові витрати. Ми максимально через засоби масової інформації, через надсилання претензій боржнику, листів, листування намагаємося людей спонукати для того, щоб вони самостійно оплатили заборгованість. Існує така функція на підприємстві, як відключення від послуги, і, зокрема, що стосується приватних житлових будинків, ми теж злісних неплатників ми відключаємо від послуги, і до моменту сплати боргу такі люди залишаються без водопостачання. Підприємство користується тарифом 2021 року. І, звичайно, збитки, які несе на сьогоднішній день підприємство, вони дуже великі. Зокрема, якщо розглянути 24 рік, то збитки по підприємству склали близько 52 мільйонів за рік.
Щоб дізнатися про ситуацію з боржниками у сфері газопостачання, ми контактували з рівненською філією газмережі. Однак відповіді впродовж дня отримати не вдалося.
Сьогодні політику Андрію Парубію присвоїли звання Героя України. Радіо FM Галичина поспілкувалась з його батьком Володимиром. За його словами, це високе звання, якого пан Андрій заслуговує своїм внеском у розбудову держави. Найбільше батька політика вразило те, що ініціативу з надання героя підтримали у багатьох місцевих, міських та районних радах у різних областях України.
Збулося те, що він завжди прагнув єдності нації, єдності держави нашої. Бо він це звання заробив всім своїм життям. Ще з 17-го віку, який почав боротьбу за ще в радянський час, в 86-му році створив організацію нелегальну, яка боролася на той час можливими методами, найбільш культурними, політичними методами за незалежність України. І тим він жив все своє свідоме життя. Бо він, незважаючи на свій вік, дуже добре розумів, що в юнацькому віці, що ця боротьба за незалежність буде складною і довгою.
Нагадаю, Андрія Парубія вбили у Львові 30 серпня 2025 року на вулиці Єфремова. Вночі 1 вересня Володимир Зеленський повідомив про затримання ймовірного вбивці Андрія Парубія на Хмельниччині. 2 вересня під час судового засідання у Львові підозрюваний Михайло Сцельніков визнав свою провину.
Спорт.
У жовтні Олександр Зінченко не зможе зіграти на чемпіонаті світу. Він пропустить одразу кілька матчів за іноземну команду, а також не візьме участі в іграх за синьо-жовтих. У чому причина? Про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 9. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.